Перше, що ми маємо зробити, це наступний вигляд. Якщо він у нас, тут пишемо спеціально, нехай буде 10-й, порахуй, скільки в тебе там планів по рахунку. Далі ось тут буде спеціальна схема розміщення дверей. Хай буде схема розміщення дверей. Ось, далі в нас тут, ми ще поки що тут нічого не налаштовуємо, тільки те, що можна взяти, набір пер меблі фон. Ну, та й все, напевно, поки що створити. Ось. Тепер в виглядах, в комбінаціях шарів у нас має бути створено окремо двері. Це вже буде 0,13 двері. Ну, в ідеалі, щоб ці цифри з цими співпадали, щоб ми потім не шукали їх. Ну, якщо так виходить зробити, то якраз супер. Тут пишемо теж двері. Теж створюємо шар. І тут є така особливість, що наші двері, шар двері. Значить, двері, вони самі по собі шару не мають. Ось, але, наприклад, розміри, що стосуватимуться їх, так, ми будемо закидати в цей шар двері. Схема відкривання дверей. О, згадала, як це називається. Схема відкривання, відчинення навіть перейменувати. А чому зараз? Чому це так називається? Тому що ми маємо перевірити в тому, що нікого не будемо стукати по спині, якщо застосуємо ці всі двері. Ось, вже маємо схему. Тут двері, так, але розетки забираємо. Розетки закриваємо, оновлюємо. Окей, почистили. Що далі робимо? Ми маємо перевірити, на яких зараз кольорах сидить кожна з дверей, так? Кожен із дверей, кожні із дверей. Так, план поверху 3,23. Третій, я бачу, третій у нас важливий, і 23-й, де він є, він зразу під третім. Окей. Ну, в ідеалі ми зараз ще побавимося з ним, але третій колір нам треба буде змінити. І тут, так як було меблі фон, так само і тут треба створити нову комбінацію.
Вона має стартувати з меблі фон, але ми маємо замінити не лише меблі, ми ще маємо третій колір замінити. Клацаємо сюди і клацаємо якийсь такий, ну, яскравий колір. Хай буде ось цей, наприклад, він такий досить сильний, можна його так трішки навіть сфіолетити. Окей, добавили, ось він тут є, і у нас з'явився спеціальний. Зберегти як, і ми пишемо, там вже 0,13, двері. Ключове слово, його достатньо. Зберегти. І окей. Що ми маємо? Всі двері стали акцентними. Давай ми ще перефарбуємо усі стіни так, щоб вони були не такими червоними, але, ну, і іншого кольору. Тобто зараз ми можемо перевірити, це в нас цегла конструктивний. Я зараз цю цеглу конструктивний переформую на інший колір. Будівельні так є. Зараз виберемо цегла конструктивний. Ось, цегла конструктивний, замість цього рожевенького беремо перший, він тоненький. Окей, і дивися, вже зразу видно, найцікавіше, що таким чином в тебе усі кольори стануть ось такого тону і буде набагато по-іншому читатися. Так, повертаємося до дверей. План маркування, так, двері, двері, розміщення. Так, а де ж воно ділося? Схема відкривання дверей, відчинення, ось. Відчинення дверей ми не зафіксували, створили, але тут двері і обов'язково права кнопка «Перевизначити налаштування». Тепер дивись. Оці двері, які вхідні, зазвичай вони, ну, такі самі, їх не дуже щось задають. А у нас просто, насправді, ми можемо, ну, умовно кажучи, і заробляти на цих всіх дверях. Ось, наприклад, оці двері, ти хочеш їх замовити. І ось тут, там, де класифікація, можна додати, наприклад, що в нас тут є? Ступінь вогнестійкості, займистий, таке, о, модель, наприклад, серійний номер, ціна покупки, до речі, дуже важливо. Так, допустимо, модель у нас буде, беремо ось тут спеціальний, і зараз напишемо, я подивлюся перші. В нас модель буде називатися так, Cosmopolitan SL. Так, англійською пишемо Cosmopolitan SL. Так, зараз сюди клацаємо.
Cosmopolitan SL. Так, є. Серійний номер можна додати, тому що, наприклад, зазвичай дизайнеру вигідно звернутися до однієї фірми, яка може навіть, в принципі, підібрати всі двері під дизайн, ну, під план, під задум дизайнера. Тому багато хто зацікавлений в тому, щоб працювати з одною фірмою, в принципі, тим плюс до всього там ще ж можна і знижку отримати. Але найголовніше, що це буде задум єдиний і, ну, багато таких плюсів класних. Тому серійний номер теж може бути важливий. 2346-18. Мені здається, що це це. А не можу перейти зараз. 18. Перевіриш собі 2346-18, є якийсь серійний номер. Допустимо, оцей Космополітан має свій, чи там Папа Карло, так, має, це буде фірма, і та фірма має каталог. І в каталозі є серійний номер або штрих-код. Ну, одне із них буде тобі важливо. Далі ціна може бути важлива. Ось я, наприклад, бачу, що тут 5150 50 гривень, так? Ось, можна, в принципі, прописати гривень. Ось, але, подивимося, ні, тут тільки числа підходить. Так, все, модель є. Ну, можна, подивимося, може навіть виробник знайдемо сюди спеціальний і напишу Папа Карло. Ой. Папа Карло. Є. Пишемо ОК. Ось, і це будуть перші наші двері, але ми зараз створимо таку таблицю, яка врахує усі двері, ну, крім, напевне, ось цих, а ні, ці теж вона врахує, бо ми зробимо так, що це буде рахуватися як... Зараз глянемо, чи є... О, двері! А ну, давай попробуємо вибрати. Я поставила тут двері, зараз подивимося, чи воно нам знайде. ВД, ми залишимо тільки D015. Бачиш, це ID-шка. Ось, D015, хай буде. А може навіть є сенс переглянути як двері DOU. Хай буде DOU. Бо нам потрібно, хоча, а ні, балконний блок, бачиш, він закритий, то я думаю, ми так і назвемо його. Для експерименту я напишу просто DO. Все, щоб бачити, чи воно з'явилося, чи ні, щоб воно відрізнялося. Так, і тепер створюємо нову схему. Схеми створюємо ось тут, у карті проєкта, там, де у нас ось тут іде список усіх схем, які називаються елементи, налаштування схеми, створити на основі елементи, дублювати. Так, довжина бордюра, площа, експлікація, теп, плінтус. Та мені здається, що там немає дуже потреби щось дублювати, тому пишемо ось так, нова схема і напишемо схема дверей. Дверей. Так, пишемо ОК. І ось тут пишемо, що тип елемента є. Усі типи вибираємо двері і вікна. Двері. Ну, поки що наразі двері. Подивимося, чи воно знайде ДУ. А якщо не знайде, то тоді додамо ще і вікна. Далі додати. Так, і дивимося, що ArchiCAD пропонує. Нам треба назва, серія була, серійний номер, о, інформація про продукт. Так, інформація. А давай подивимося на інформацію зразу, що тут є, властивості. Загальні рейтинги, інформація про продукцію, виробництво, основа зона, отвори, підлога, зони, кількість. До речі, кількість треба ще. А в тебе немає цього багато дверей, але може бути таке, що дві пари дверей десь. Так, ширина. Загаль, це, напевно, ой, це не тут. Ой-ой-ой, зараз, вибачте, там поставила зараз довжина бордюра. Схема дверей, як клацаю сюди, вона знову відкрилася. Додати поля. А ширина, вікна двері, ширина, ширина отвору з довжиною, так. Тільки тут є два. Ну, ми подивимося, я першу добавлю і другу добавлю. До речі, щоб подивитися, четвертина, ага, це є, якщо до сторони четвертини і на стороні четвертини. Четвертина – це таке завуження стіни. Та, напевно, на стороні четвертини буде найкраще. Ну, це вже такі там дуже великі нюанси. Тобто, в принципі, зазвичай роблять, ну, стандартні ширина, висота, тому одного, в принципі, достатньо. Мені здається, що якраз на стороні четвертини буде окей. Далі в нас є найменування, фронтальний вигляд, теж може зацікавити. Так, вигляд прописуємо. Вигляд зі сторони отвору. Протилежний, так, 3D-вигляд ззаду, 3D-вигляд з лівої сторони, з правої, хай буде спереду.
Ось є 3D-вигляд. Далі в нас є колір. То може бути якийсь описаний білий. Відкривання. Ну, я, чесно кажучи, не дуже впевнена про відкривання, що це вже аж так важливо, тому що, в принципі, ну, дуже і так видно. А колір можна подивитися. Колір нема. Так, виробник. Виробництво, виробник є. О, дивись, веб-сайт продукту. Це дуже класна тема буде. Веб-сайт, тому що Ctrl-C, Ctrl-V ти можеш доповнити, щоб тобі додавалося. Так, далі що ще? А, ціна, вартість. Давай подивимося сюди. Ціна, о, ціна покупки теж важлива. Так, і ще там було в нас назва, якось вона називалася. Але зараз я ще поки що я це збережу. Пишу ОК, і зараз ще раз подивимося, де ми вносили, як це називалося. Так, це називалося модель. Давай так і зробимо. Модель, окей. Знов, ну, якщо ми зараз включимо схему дверей, ось, вони вже почали будуватися. Схема така досить страшненька, нічого, ми зараз з нею ще поборемося. Ось, але зараз будемо налаштовувати. Налаштування схеми повертаємо. Так, далі додати поля і пишемо модель. Модель, інформація продукту, модель. Ось, пишемо ОК. Окей. І те, що воно таке страшне, я вже казала, ми не боїмося. Це є шапка, йде ось так. Ми вибираємо ось цей варіант. Ну і не так вже й страшно, не так вже й багато в нас дверей, правда, балконний блок не зарахувався. Зараз подивимося. Треба буде його спробувати додати. Так. От, бачиш, так розтягуємо, розтягуємо. Там оце найбільше, що двері, вони найбільше будуть вимагати. Я так зрозуміла, що це у мене налаштування архікаду, в тебе, напевно, теж буде таке, що серійний номер у нас не визначений, а оці двері Папа Карло, бач, визначені. Тобто там, де, ну, до речі, я тобі покажу, як це ще можна буде дозаповнювати. Досить зручно і класно. 3D вигляд спереду. Ну, вони такі рожеві, але, скоріше за все, можна їх ще налаштувати іншим шляхом. Ну, типу, ось так досить, дивись, елегантсько виглядає. Ширина отвору в стороні четвертини. Ширина — це, напевне, не зовсім те, що нам. Це тільки ширина, нам треба ще на довжину. Тому зараз ще пошукаємо. Виробник Папа Карло. Ось зараз ми спробуємо внести наступні. Веб-сайт. Все Graphisoft. Ось веб-сайт Ctrl-C, Ctrl-V. Тут в основному веб-сайт без фанатизму, ти даєш тільки, ну, такий ключовий, як тут graphisoft.com, та так само, наприклад, papacarlo.com. Ну, тобто ці останні шрифти не подаєш, тому що ніхто не буде переходити, а буде шукати. О, Cosmopolitan є, бачиш, вони притягнули. Там, де не визначено. До речі, як варіант, я хочу запропонувати ще такий лайтовий варіантик. Зробити примітку, назвати її ширина на висоту і вручну внести. Ось, оцю ширину ми будемо видаляти. А зараз покажу <laughs> як варіант. От у нас є отака, наприклад, інші двері, і ми назвемо наступні двері вже у табличці. Наприклад, ОМІК R глухе. Оце буде ОМІК R глухе, але його два, якесь 85 ЕН. 85 Е, ЕН. Так, ЕН, наприклад. Ось 85 ЕН. Ось. І ці двері, дивися, ми зараз їх побачимо. Ми зараз клацаємо на них, клацаємо в плані. Ось це оці, ну, які, в принципі, не дуже треба було позначати, але нічого страшного. І ось тут 85 ЕН у нас десь має з'явитися. Так, категорія, ідентифікатор. Це в нас серія, напевне. Зараз глянемо. Це серійний номер. І ну, давай ми так просто не здамося, ми ще виробник дамо. Зараз внесемо і точно щось знайдемо. Тут ти маєш знати ОМІК С. Так, ОМІК. Омік. Так. Ні, ОМІК Р. ОМІК Р. Так, і ми клацаємо сюди, заходимо в план, в 3D теж можна перевірити ці двері, тобто заходити в 3D, там сусідній значок можна подивитися. Ось, і шукаємо реконструкція існуючий. Так, ось, бачиш, серійний номер внесли, і воно внеслося, автоматично розблокувалося. Виробник ОМІК R. І так само, ну, аналогічно, зараз інтернету нема, не скопіюю, всі інші речі теж можна змінити. Ось. І зараз ширина на висоту, тут у нас тільки, по ідеї, ширина 0,8 метра. Зараз ми подивимося налаштування схеми. Оце ми видаляємо, додати поля, пропишемо ширина. Якщо не знайдемо, ширина, довжина, ширина, так, ширина, довжина. Такого нема, що помножити. Ось, ну, наприклад, ми зробимо тоді, є така можливість додавати такі от спеціальні тексти, спеціальний текст. Оцей спеціальний текст ти можеш вписувати все, що хочеш. Тобто тут зараз, наразі, пишемо ОК. І нам замість ширини і висоти має бути ось він, спеціальний текст. Ми його можемо розтягнути. Ось ці трошки зменшимо. Ціна покупки, бачиш, ми внесли і воно з'явилося. Тут Космополітен наліз. Ну, можна спробувати. Бачиш, я не знаю, єдине, що це, скоріше за все, пов'язано з моїм новим архікадом. Акуратно оці, власне, вигляд дверей, такий, так, по максимуму, бо якщо ми дуже його зменшимо, то двері наїдуть на інші клітинки. От. Ну, отак трошечки, щоб воно виступало за краї, вже буде достатньо. Так, спеціальний текст, нам його не треба, нам треба ширина на висота. На хрестик висота. Ось висота є. А, до речі, якщо десь проситься ширший текст, ми можемо просто ці двері зробити окремою сторінкою, наприклад, цілком собі розтягую. От я зараз взяла ось таку шапочку, можна ось цю взяти шапку теж, ну, як варіант. Хіба скрізь двері вибагливі. Ось, що тут, що тут. А такий варіант, в принципі, досить на А4 проситься поставити. Ширина на висота. І тут, я наскільки пам'ятаю, 0,8 було. Тобто ми зразу пишемо, як нам треба, 800, наприклад, на 200, 2100. Далі можна навіть вписати м. Ось тут може бути 700. Ну, ти собі перевіриш і впишеш на те, що треба. 2100 мм.
Ось, і ця табличка, так ти вносиш дані про всі свої двері, а їх не так уже й багато. Ти вносиш оці всі двері, крім, ну, в принципі, ти правильно думаєш, що оці якраз не треба, оці і оці треба. То, в принципі, зараз покажу хитрість, як забрати ось ці двері зі списку. Єдине, що, пам'ятаєш, ми хотіли балконний блок додати. А якщо не додамо, то не є кінець світу, але спробуємо. Тип елемента знову головний. Так, тип елемента є двері, додати критерій. Головний, так, тип елемента є, і вже тепер вибираємо вікно. Вікно, так, але додати критерій, параметри властивості, і тут треба подивитися клас. Ми додали класифікація ArchiCAD, пам'ятаєш, що це є двері. Об'єкт має бути елементи, так, простір, елементи, отвір. Ну, подивимося, двері, ось, двері є. Вибрати є. А ну, давай подивимося, що тут з'явиться чи не з'явиться. Не будується. Так, зараз ще раз налаштування схеми. Чисто гіпотетично, ти можеш цей балконний блок не купляти, допустимо, так, він вже є. Але насправді тут треба поставити стрілочку таку і ось тут закрити. Дужка і дужка закрили, окей. Знов ще не будується налаштування схеми. Ось так, і попробуємо ось так зробити. І тут теж ось так. Окей. Угу. Зараз ще подивимося. Значить, тип елемента має бути двері або вікно та має бути класифікація. Ну, тут заберемо, а тут хай буде одна. Ось, а ну подивимося, щось не хоче будувати. Давай ми балконний блок не будемо вже давати. Ну, в принципі, і вікна, і двері. Тут я вже трошки з тими гілками побавилася. А якщо тут ми 0 візьмемо, окей. О, воно. Значить, дивися ще раз, що тут є, налаштування схем. Значить, я тут відкрила дужку, тип елемента є двері, або, тобто або двері, або вікно. Та не лише двері, а вікно, а має бути в класифікації двері. Ну, ніби складно, якщо буде складно з тим балконним блоком, то його пропусти, тому що його і треба поставити, і це все. Так, оце я закрию фільтр реконструкції. Ось, і він теж, бачиш, з'явився.
І вже так, допустимо, у нас є місце десь ось тут. І ми цю схемку закидаємо на це вільне місце. То ми зберігаємо її як окремий вигляд, але в твоєму випадку я пам'ятаю, що воно і так перетягувалось непогано. А це в нас є, дивись, яка компактна табличка. Єдине, що все треба повизначати. Досить гарно вона виглядає. Вона пасує на окремому аркуші, але схема дверей, ну, досить така інформативна. І ти бачила, що текст можна змінювати, вносити дані безпосередньо теж сюди.